Як покарали Ваната за сексизм і чи по ділу це зробили? Куди влітку перейдуть Мудрик, Довбик та Неймар? Невже Ребров наступить на граблі Ротаня? І як завершиться фінал Ліги чемпіонів? Відповіді на всі ці питання у цьому випуску. Всім привіт! З вами знову я, Костя Фолстен. І перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. І поширити цей випуск серед своїх друзів у соцмережах. Посилання на свої власні соцмережі залишу під цим відео. Ну і найголовніше, обов'язково діліться зі мною своєю думкою з приводу сьогоднішніх тем у коментарях. Домовилися? Тоді поїхали. Владислав Ванат – молодий нападник київського «Динамо», якого не втомлюються вихваляти і експерти, і вболівальники. Мовляв, шукало «Динамо» нормального центр-форварду, шукало, а ось він, виявляється, весь цей час був під боком. І дійсно, Владислава можна і треба хвалити, зокрема за другу половину сезону УПЛ. Швидкий, хитрий, результативний, усі навички потрібні центр-форварду на місці. І більш того, він успішно користується ними на футбольному полі. І все у нього класно, однак все ж таки знайшлася ложка дьогтю у діжці меду. Грати у футбол він грає. А от що говорити, кому говорити, де та за яких умов ще не навчився. У 16-му турі УПЛ після ганебної домашньої поразки «Динамо» від Інгульця Ванат чи то на емоціях, чи то просто вирішив похизуватися своїми знаннями про європейський футбол, описуючи ігровий епізод, заявив: «Воротар Інгульця у тому моменті врятував свою команду, тож це мав бути кутовий. Я підняв трішки м'яч, і він його зачепив. Загалом я не бачив у жодному топ-чемпіонаті, аби жінки судили чоловічі ігри. У нас це є, і чомусь дуже часто саме у матчах «Динамо». Ну, по-перше, пропоную, щоб після цього виразу ігри за участю «Динамо» обслуговували тільки, ну, нехай собаки. Бо якої б статі не був арбітр, білосинім ніхто не подобається. Дуже часто у них винуваті саме судді, а те, що з цього сезону кияни показували погану гру, про це вони чомусь не дуже хочуть говорити. Ну, як погану гру? Ну, не зовсім те слово. Коротше, якщо кинути гру «Динамо» у воду, то вона не потоне. Десь такого рівня їхня гра. По-друге, Ванат каже, що жінки не обслуговують ігри в європейських топ-чемпіонатах. Можливо, Владислав живе за принципом «якщо не бачив, то і не існує». Можливо, він дивився тільки АПЛ, а на Бундеслігу взагалі уваги не звертав. Бо інакше знав би, що і у Німеччині така пані є на ім'я Бібіана Штайнхаус. Свій перший матч в елітному німецькому дивізіоні вона відпрацювала ще у 17-му. Тоді зустрічалися Герта та Вертер. І, до речі, за свою кар'єру вона також страждала від сексистських висловлювань.
До прикладу, коли Бібіана обслуговувала матч другої бундесліги, півзахисник Фортуни Керем Демірбай сказав їй, що жінкам не місце в чоловічому футболі після того, як був вилучений. За сексистський вислів Демірбай додатково отримав триматчеву дискваліфікацію. Пізніше Керем сказав: цей коментар не відображає мої думки про жінок. Але від покарання це його не врятувало. Фортуна Дюссельдорф також застосувала до гравця санкції. Німецький клуб змусив півзахисника судити любительський жіночий футбольний матч. Мені здається, дуже педагогічне покарання. Але повернемося до Ваната. Якщо Владислав бажає грати десь у Європі на топ-рівні, то і мислити він має по-європейськи. А що це в нього за дуболомний сексизм? Тим паче на чию адресу? Катерини Монзуль, арбітрині, яку у 20-му визнали однією з трьох найкращих у світі. Так, вона помиляється у своїх рішеннях на полі. Але не тому, що вона жінка, а тому, що вона людина. Будь-яка людина помиляється. І чоловіки, і арбітри косячать аж ніяк не менше за жінок, особливо в УПЛ. Звісно, покарання наздогнало Ваната за сексистський вислів. Він отримав триматчеву дискваліфікацію. Ну і контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу вирішив, що за цей інцидент київське «Динамо» має сплатити штраф у 100 тисяч гривень. Цікаво, а білосині змусять Ваната відсудити який-небудь жіночий матч? Як на мене, не завадило б. А тепер переходимо до новин трансферних. І розпочати я хочу саме з подальшої долі Неймара. Вже всім очевидно, що ПСЖ схиляється до того, аби продати влітку футболіста. Чим спричинене це рішення? Варіанта 2. Перше. Неймар вже дістав босів парижан своїми травмами в один і той же період. Мабуть, бразилець взагалі скоро забуде, як це грати у другій половині сезону. І невдоволення босів підкріплюється ще тим, що навіть травмованому нею ПСЖ має платити зарплатню. Це вже не трудові відносини, а якась дуже невигідна акція для катарців. Заплати за весь сезон і отримай тільки половину. Другий варіант, чому від неї хочуть позбутися, це Мбаппе. Нещодавно у пресі почали з'являтися чутки, що француз знову веде перемовини з Реалом. Я не думаю, що це правда. Я думаю, що оточення Кіліана закинуло це у ЗМІ, щоб дати зрозуміти босам ПСЖ, що Мбаппе щось таке не влаштовує. А що може не подобатися головній зірці? У нього найбільша зарплата у клубі. Він має дуже великий вплив як на полі, так і за його межами. По суті, друга людина у клубі після президента. Єдиний, хто дратував Кіліана протягом сезону, це Неймар, з яким у них постійно виникали сутички. Ось француз і ставить ультиматум: або я, або Неймар. Вибір тут очевидний. Тому бразилець може сміливо починати пакувати речі. І, до речі, покупці на Неймара вже знайшлися. Зокрема, лондонський Челсі готовий заплатити за неї 60 мільйонів євро. Вже з 90% ймовірністю наступний сезон аристократи розпочнуть під керівництвом Маурісіо Почеттіно. Аргентинець працював з Неймаром у ПСЖ, тому тонко натякнув босам синіх, що хоче бачити бразильця у своїй команді.
Не знаю, чи потрібен Неймару, який часто страждає від травм, такий інтенсивний та силовий чемпіонат, як АПЛ. Проте, ймовірніше за все, цьому трансферу бути. Таким чином могла б справдитися одна з мрій Михайла Мудрика – грати в одній команді зі своїм кумиром. Проте це малоймовірно, адже боси Челсі хочуть здихатися українця. Анонімне джерело повідомило, що вже влітку Михайло може змінити клуб. І мова тут як і про оренду, так і про повноцінний трансфер. Мудрик не зміг виправдати покладених на нього з боку керівництва Челсі сподівань. І не заграв на тому рівні, який від нього очікували. Пам'ятаю, Даріо Срна впевнено заявляв, що Михайло найкращий лівий вінгер світу після Мбаппе та Вінісіуса. Але, як виявилося, це не так. Звичайно, можна казати про те, що Челсі переживає не найкращі часи, що там, по суті, кожен гравець не показує належної гри. Але ключовим є результат, а відмазки то для обговорень у фанбарах. Отже, Мудрик теж може пакувати валізи. Серед зацікавлених у Мудрику клубів преса виділяє Арсенал та Ювентус. Звісно, всі ми хотіли б побачити Михайла у стані канонірів. Проте там зліва бігає Мартінеллі, і я дуже сумніваюся, що Михайлові вдасться виграти у нього конкуренцію. У стані старої сеньори, як на мене, в українця більше шансів заграти. Ну і завершити блок трансферів я хотів би новиною про Артема Довбика. Він також може влітку змінити чемпіонат. У послугах форварда зацікавлений Марсель. І просто зараз французи ведуть переговори щодо українця. Це підтвердив сам Артем. Цитата. Чи правда, що на мене претендує Марсель? Так, є діалог, є інтерес. Те саме було і півроку тому, але зараз інтерес став інтенсивнішим, тому все можливо. Сподіваюся, що сторонам вдасться дійти згоди, і вже з наступного сезону ми будемо спостерігати за Артемом у Лізі 1 в одній команді з Русланом Малиновським. Але до того Довбику треба тут одну справу завершити. На момент підготовки відео в активі Артема 23 голи у чемпіонаті. До рекорду Мхітаряна ще два взяття воріт. Як ви гадаєте, чи зможе Довбик побити рекорд Генріха і забити більше за всіх голів в одному сезоні УПЛ? Діліться своїми думками у коментарях. А якщо ви дивитеся цей випуск вже після того, як Артем побив рекорд, тоді напишіть, скільки ще голів до кінця сезону він заб'є. Сергій Ребров буде тренером збірної України, однак є деякі нюанси. І тепер нових деталей дав Олімпіакос. Річ у тому, що грецький клуб відмовився від кандидатури Реброва на посаду головного тренера, тому що в українського спеціаліста є інші пропозиції від збірної України та Аль-Айну. Араби хочуть подовжити контракти з Сергієм Станіславовичем, і це зрозуміло. Так, у чемпіонаті команда стала другою, що само по собі непогане. А ще у Реброва є шанс зачепитися за трофей, за кубок ОАЕ. Враховуючи всі ці фактори, можна стверджувати, що під керівництвом українця Аль-Айн залишається в топі еміратського футболу. Грандіозних програшів за сезон як таких не було, тому і причин не подовжувати контракт з Ребровим Араби не бачать. І я впевнений, що вони не пропонують Сергію Станіславовичу угод на 1000 років з малою зарплатнею, не переглядають інших кандидатів на цей пост, не спекулюють ім'ям Реброва. Коротше, вони не роблять того, до чого вдавалося УАФ особі Павелка. За даними ЗМІ, український тренер розглядав три варіанти: залишитися в Аль-Айні, піти у збірну або поєднувати обидві ці роботи. Третій варіант є найгіршим. Обережніше, Сергію Станіславовичу. Так ви можете стати ще й тренером молодіжки, та ще й Олександрії. Зрештою, Фабрісіо Романо повідомив, що Сергій Ребров стане тренером збірної України. Невже Павелко погуглив значення такої фрази, як попередня письмова згода? Тепер залишається тільки одне питання: чи буде Ребров поєднувати роботу у збірні та у Аль-Айні, чи ні? Сподіваюся, він не наступить на ті ж граблі, що й Ротань. У Інтера немає шансів, серйозно. Якщо з Ман-Сіті не станеться нічого екстраординарного і вони вийдуть на матч у такому ж настрої, як на поєдинок з Реалом, тоді для нерадзурі буде лише одне завдання – не програти розгромно. Якщо обидва колективи будуть у своїх найкращих кондиціях, без кадрових втрат та інших неприємностей, то я прогнозую перемогу Сіті з рахунком 2-0. Чому я не вірю в Інтер? Бо це команда, яка звикла грати від оборони, сподіваючись на вдалі контратаки. Саме такої стратегії дотримувався Реал, і якщо на Сантьяго Бернабеу це більш-менш спрацювало, то на Етіхаді ні. Просто зараз Реал, на мою думку, виглядає куди цікавішим за Інтер. І думаю, ви зі мною погодитеся. Справжній фінал ми побачили у півфіналі між вершковими та містянами. Щодо ходу матчу, то Інтеру відверто доведеться відбиватися, як це робив королівський клуб у першому таймі другого півфіналу. У нерадзурі виникали проблеми у захисті навіть з беззубим Міланом, тому з Ман-Сіті я прогнозую пожежу на пожежі у штрафному майданчику італійської команди. Щодо Манчестера, я сподіваюся, що Гвардіола не буде нічого вигадувати, як він любить, коли 8 прихованих дев'яток і форварди на позиції оборонців. Це, звісно, жарт, але частка правди в ньому є. Нерідко експерименти Пепа давали негативний результат. Згадати хоча б торішній матч із Ліоном. Щодо козирів Сіті, ви їх і так знаєте, а найголовніше з них – це Ерлінг Голланд. Він буде надмотивованим на взяття воріт. Не думаю, що умовний Ачербі зможе його спинити. А якщо весь захист буде тримати норвежця, то у таких славних парубків, як Гріліш та Бернардо, будуть розв'язані руки. І вони вже будуть кошмарити бідолашного Онана. Отже, повторюся, я прогнозую найкращий варіант для Інтера – поразку з рахунком 0-2. Єдине, що мене муляє в цьому фіналі, це те, що в ньому не візьме участь Саня Зінченко.
С победой в финале Лиги Чемпионов.
Не в той час він вирішив піти з Сіті, ой, не в той. Так би в Україні був ще один переможець Ліги Чемпіонів. Друзі, а як ви гадаєте, яким буде результат фінального поєдинку Ліги Чемпіонів? Напишіть у коментарях рахунок. А якщо розпишете, як, на вашу думку, розвиватиметься матч, то взагалі будете справжніми красунчиками.
А на цьому в мене все. Ставте свою чемпіонську вподобайку під цим відео, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок та діліться випуском з друзями у своїх соцмережах. З вами був Костя Фолстен. Не сумуйте, донатьте на ЗСУ та любіть батьків. Слава Україні!